Привіт усім! Сьогодні ми поринемо у світ сільської ідилії та розглянемо цікаву пропозицію – продаж будинку в селі Лісова Лисіївка, що на Вінниччині. Перед нами типовий сільський будиночок, який, здається, багато чого бачив, але все ще міцно стоїть на своєму місці. Світлий фасад та блакитні віконні рами надають будівлі певного шарму. Дах з шиферу, хоч і виглядає дещо зношеним, все ще виконує свою функцію. Будинок знаходиться на ділянці площею дев'ятнадцять соток. На ділянці ми також бачимо господарські будівлі, сарай, який виглядає надійним, та погріб, що безумовно стане у пригоді для зберігання врожаю та консервації. В будинку є дві житлові кімнати. Інтер'єр кімнат нагадує атмосферу бабусиного будинку, затишного та по-домашньому комфортного. Меблі, хоч і не найновіші, виглядають міцними та функціональними. Вікна пропускають багато природнього світла, роблячи кімнату просторою та приємною. Кухня – це серце дому. Ця кімната, можливо, потребує косметичного ремонту, але вона має все необхідне для приготування їжі – холодильник, газова плита, стіл зі стільцем. Загальна площа – сорок квадратних метрів. Хата побудована приблизно в шістдесятих роках. Стіни зроблені зі шлакоблоку. Опалення індивідуальне газове. Комунікації – електрика, газ, централізований водопровід. Стан житловий. Будинок готовий до заселення. Ціна вісім тисяч триста доларів, але є можливість торгу. В радіусі п'ятсот метрів від будинку є дитячий садок, майданчик, школа, магазин, кіоск та зупинка транспорту. Це свідчить про наявність базової інфраструктури, що робить життя тут комфортним. Любите ліс, озеро, річку? Тоді вам пощастило, адже всі ці природні об'єкти знаходяться в межах одного кілометра від будинку.
Це місце ідеально для прогулянок, риболовлі та відпочинку на природі. Цей будинок знаходиться в тихому місці зі спокійними сусідами. Він ідеально підходить людям, які шукають дачу, місце для постійного проживання або просто тихий куточок для відпочинку від міста. Хоч будинок і має певний вік, він доглянутий і готовий до заселення. Посилання про продаж будиночку з оголошення я залишаю в описі до відео і у першому закріпленому коментарі. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.